Невизначеність. Світ розділився навпіл. Чи ні? Ні, точно ні. Він розбився, мов то дзеркало, дзеркало снігової королеви, на тисячі осколків, і я відображаюсь в кожному з них. Вони мерехтять на сонці і тихо відблискують у темряві, змінюючи моє обличчя і мої відчуття. Я в кожному з них і ніде. Як і вибрати? Щось стискається в голові, мов залізне коло невпинно затягує мій мозок. Я намагаюсь розібратися, зробити вибір, але як? Кожен частина мого життя, частина мене. Ось цей з гострим кутом. Тут я втратила людину, яка була для мене частинкою моєї совісті, частинкою мене самої. Це сумління зрадило мої найдорожчі відчуття. Вона стала на бік ворога. Вона знецінила саме відчуття моєї землі, мого дома, викинута у сміття. Але ж вона була поруч, коли мені було зле, а я була поруч з нею у час її скрути. Залишити? Час від часу я чіпляюсь за гострий кут, і він ріже до крові. Невизначеність. Ось інший осколок. Він виглядає, мов половинка кола. Дивно, як так сталося. Ця половинка, в якій я бачу своє серце. Так, дзеркало чарівне, воно відображує не тільки те, що навкруги, але й те, що всередині. А всередині все залите червоним і болить так, немов пекельний вогонь знищує всі відчуття. Вони просто перетворюються на один суцільний біль. І я не знаю, як з ним впоратись, бо серце розірвано навпіл. Одна половина залишилась там, де я жила раніше. Інша б'ється у протилежній напівкулі. Де я? Як себе знайти? Як з'єднати те, що не поєднується? Невизначеність. В іншому уламку дзеркала я бачу свої сподівання. Треба робити вибір. Не знаю, що дорожче. Але серед них немає інструкцій, що спрацює, а що ні. Помилка. Якщо зробити не той вибір і виявиться, що я помилилась, як тоді жити? Чи життя продовжиться? Нічого не вибирати, залишити все як є, всі сподівання. Не робити ніякого вибору. Це теж рішення. І це теж вибір. От тільки куди він мене заведе? Можливо, треба зробити ревізію. Чи так вони мені всі потрібні? А раптом деякі вже просто віджили своє? Та чи всі вони насправді мої?
Невизначеність. Можна зібрати всі осколки і викинути на сміття. Чи не викину я з ними себе? Або склеїти дзеркало. Як воно тоді виглядатиме? Просто порізано шрамами, кожен з котрих нагадувати мені про мій незроблений вибір, про втрачені можливості, про зустрічі, які не відбулися, про світ, який я не побачила. Треба робити вибір. Мені страшно. Страшно втратити те, що маю і ціную, і не знайти те, до чого прагну. Полум'я всередині згасло, бо жах можливої втрати або можливої помилки крижаною горою розчавлює все, що жевріло до цього часу. Як поєднати те, що неможливо поєднати? Як розлучитися з людиною, яку ти кохаєш, але не можеш з нею жити? Як вибачити зраду того, кому найбільше довіряв? Як прокласти шлях між небом і землею? Треба робити вибір, той найкращий, який прийнятий тут і зараз. Не картати себе за помилку. Можливо, це вогнище, в якому горять мої страхи. Ті самі цілі і плани, що були вибрані не мною, а просто сформовані в моїй свідомості батьками, друзями, середовищем. Невизначеність, полум'я і холод, гострі кути розбитого дзеркала і рівня поверхня великого озера, яке теж відображає мене і мої відчуття. Відчуття невизначеності, яку я перетворюю на впевненість у своєму виборі.